На урок української мови Максим має написати твір. Щоб знайти інформацію та краще дослідити потрібну йому тему, він вирішив почитати схожі твори в інтернеті. Звісно, він не може просто скопіювати знайдену в них інформацію, це було б плагіатом. Що ж це таке та як можна правильно використовувати напрацювання інших людей? Дивися далі у відео. За допомогою інтернету можна завантажувати різні дані – тексти, зображення, музику, відео тощо. Однак важливо пам'ятати, що не всі ці матеріали можна використовувати вільно. Вони можуть бути об'єктами авторського права, тобто їх захищає право авторів на створені ними твори чи об'єкти. Зокрема, до об'єктів авторського права належать тексти, відео, аудіофайли, фотографії, ілюстрації, комп'ютерні програми. Є матеріали, на які авторське право не поширюється. Зокрема, не є об'єктами авторського права новини, народна творчість, пісні, казки, легенди, документи державної влади, акти, закони, постанови, державна символіка, прапор, гімн, герб, грошові символи, як от такий символ гривні, абревіатури, фотографії без ознак оригінальності. Як застосувати авторське право, це описано в Законі України про авторське право та суміжні права. Детально розглядати цей закон ми не будемо, тільки зазначимо, щоб набути авторських прав, потрібно до створеного особисто твору чи об'єкта вказати авторство, тобто підписати свою роботу. Для цього використовують такий знак – копірайт. Його розміщують перед найменуванням автора. Це може бути не тільки людина, а й компанія чи організація. Наприклад, на нашому сайті є такий копірайт. До використання інформації, знайденої в інтернеті і не тільки, потрібно ставитися відповідально, інакше можна випадково порушити права її авторів. Щоб уникнути такого, розгляньмо, які є порушення авторського права. І насамперед варто згадати про плагіат – використання твору іншої людини під власним іменем і без зазначення авторства. До порушень авторського права також належить поширення, публікація твору іншої людини без її згоди. І піратство – копіювання та продаж платних фільмів, програм чи музики без згоди їхніх власників.
Детальніше про піратство ми говорили в іншому нашому відео, переглянь його, якщо потрібно. Повернімося до Максима. Чи може він під час написання твору скористатися даними з інтернету так, щоб це не порушувало авторських прав? Звісно, твір йому потрібно написати самостійно, але частково він може використовувати матеріали з інших джерел, якщо подасть ці матеріали у формі цитат і вкаже їхніх авторів. Тобто йому потрібно дотримуватися академічної доброчесності, системи цінностей, що ґрунтуються на чесності, справедливості та повазі до авторських прав. До академічної доброчесності належить самостійне виконання завдань без списування, посилання на джерело та авторів твору, надання правдивої інформації про результати роботи, дотримання закону про авторське право. А щоб додавати у свої твори цитати з різних джерел, дотримуйся таких правил цитування. Бери цитати в лапки, щоб показати, що це пряма мова іншої людини. Вказуй точне джерело інформації. Не змінюй вмісту цитати, це може спотворити її значення. Використовуй цитату тільки як частину твору, не більшість. До речі, у нас є окреме відео про правила оформлення цитат у реченнях. Рекомендуємо його переглянути. Ну що ж, ми з'ясували, які дані з інтернету нам використовувати можна. А тепер розгляньмо, як їх завантажувати. Припустімо, ми знайшли таке зображення, яке дозволено використовувати без порушення авторських прав. Спробуймо спершу зберегти. Для цього натискаємо на зображення правою кнопкою мишки. Вибираємо «Зберегти зображення як». Натискаємо «Зберегти». За замовчуванням файл буде збережено в папці «Завантаження». Щоб зберегти його в конкретній папці, натискаємо на зображення правою кнопкою мишки і вибираємо «Зберегти зображення як». Вибираємо потрібну папку. Натискаємо «Зберегти». А тепер спробуємо це зображення скопіювати з інтернету. Для цього натискаємо на зображення правою кнопкою мишки. Вибираємо «Копіювати». Відкриваємо документ, у який потрібно вставити це зображення. Натискаємо «Вставити». А якщо нам потрібно скопіювати фрагмент тексту? Для цього виділяємо фрагмент, натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-C або праву кнопку мишки і «Копіювати». Відкриваємо документ, у який потрібно додати фрагмент тексту. Натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-V або праву кнопку мишки «Вставити».
Відео можна завантажити, якщо для цього на сайті є відповідна кнопка. Якщо ж ти просто хочеш показати друзям цікаве відео, його не обов'язково завантажувати. Просто скопіюй посилання на нього в рядку адреси браузера або скористайся кнопкою «Поділитися» під відео. Запам'ятай, авторське право – це право авторів на створені ними твори чи об'єкти. Щоб вказати авторство, використовують такий знак – копірайт. До об'єктів авторського права належать тексти, відео, аудіофайли, фотографії, ілюстрації, комп'ютерні програми. Під час використання матеріалів з інтернету дотримуйся академічної доброчесності, системи цінностей, що ґрунтуються на чесності, справедливості та повазі до авторських прав. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!